Шановне панство катанів, вітаю! Канал Maryanoff team, тунельна балка, та через чотири дні тут пройдуть змагання з міні-ендуро. А це відео є запрошенням, від якого не можна відмовитися, тому приїжджаємо. Та невеличкий бриф по змаганням. Е, як завжди, три траси по дві спроби. М, будуть ендуро, червона, трохи оновлена червона та зовсім нова траса. Ми її назвали Уденчика, але там, там щось дике. Ну, ви побачите на огляді. По категоріях буде Open, е, дівчата, майстри тридцять п'ять плюс, хардтейли, та ми додали категорію Chainless, тобто без ланцюга. Е, на жаль, не по всіх трасах можна їхати без ланцюга, тобто не педалюючи, тому категорія Chainless буде їхати тільки по червоній. Ну, вони і менше заплатять за стартовий взнос. Змагання пройдуть вісімнадцятого серпня, нагадую, це через чотири дні. Ми стартанемо десь о десятій, маю на увазі реєстрацію стартанемо о десятій. Е, заїзди почнуться о одинадцятій, може на пів дванадцятої, та десь о четвертій вже закінчимо. Тобто нагородження, медалі, шампанське, це все. Е, як завжди, буде плов від Дніпробайку та будуть різноманітні подарунки теж від Дніпробайку. А зараз поїхали дивитися, робити огляд на траси. Червона траса. Їду за Антоном Третьяком. Напевно, ви його знаєте. Пів. Ой, не знаю, обожнюю червону трасу, вона така прикольна. Стрибочки, контри, шорки. Навіть не хочеться швидко, швидко їхати, просто їдеш собі і їдеш. Нова шора. Оп, не стрибнув, нічого, ще пристрибаюсь. Тут теж можна стрибати. І виход на цей величезний трамплин, який я ще не стрибаю, але я його скоро стрибну, обов'язково. Е, фініш там, де зараз стоїть Антон. Якось так, якось так. Так, отже, ендуро. Їду за Сергієм Ричаговим. Чемпіон. Просто чемпіон. Домовилися швидко не навалювати, а я ледве встигаю за ним. Воу! Як coffee ride. Просто coffee ride. Йо. Фу. Фу.
Тут багато плоских поворотів. А, як же він швидко їде. Йо. А, фу, у мене вже забилися ноги. Аж це ендуро, як завжди, ендуро. У-у-у. І бути швидкий. Фух.
Я накатом ехал, что-то, ну, я не это.
Не это самое. Та понятно.
Я на старте там ускорился, как мы говорили, и дальше.
Да. А дальше не гальмував, не зрозумів. Фух. Ну таке ендуро, ви його вже багато разів бачили, тому якось так. Так, отже, їдемо трасу у Денчика. Тут дуже пильно, дуже сипушно, тому тримаємо відстань. Оп. До речі, трасу зробили, ну, начистили за один день. Шукали самі такі цікаві рельєфні траєкторії в тунельці. <laughs> Але вийшло так, що всі траєкторії гірші, ніж інші, тому от зробили тут. Фу. Ну, буває. Це дуже складний поворот. Що, продовжимо їхати? Їдемо далі? Це дійсно складний поворот після сходинок. Плоский, немає контра. Уф. Оці всі кочки складні фізично тримати велосипед. Щось Антоха не попадає в траєкторію зовсім. І оце вішенка. Уіу! Цього трейлу. І тут фініш.
А просто смерть четыре раза чуть не бився.
Ну, це було весело.
Да.
<laughs> Дай пітюню.
До речі, виход з трейлу буде от туди. Ми там ще прочистимо. Тож, коли ви закінчите заїзд, йдете туди. Ще раз, змагання пройдуть вісімнадцятого серпня. Не соромимося їхати, тому що я не впевнений, що зможу ще так часто проводити, а це часто маю на увазі два рази на рік, або то навіть ще три рази на рік проводити змагання з міні-ендуро, тому що у мене народилася донька. Можете привітати мене у коментарях. Та, ну, поки що я ще такий трохи вільний, але півроку рік і все, <laughs> лафа закінчилася. Тому, мабуть, навіть ключі від балки комусь віддам, та змагання не буду так часто проводити. Ось якось так, друзі, якось так. Тому обов'язково цього разу, саме цього разу чекаю на вас. До зустрічі та до побачення. На все добре та мирного неба. Ба-ба!